Заходимо на сайт «Три стихії» у розділ «Послуги» та обираємо «Форма реєстрації». Переходимо до реєстрації клієнта, обираємо у другому пункті «Перехід за посиланням у Telegram-чат-бот» і розпочинаємо реєстрацію у чат-боті. Натискаємо «Розпочати» і «Авторизація». Після отриманого повідомлення натискаємо на варіант «Гаразд». Далі повертаємось назад на сайт і вводимо свій номер телефону, щоб у Telegram-чат-бот прийшов код підтвердження, який потрібно буде ввести на сайті. Після чого ви можете розпочати реєстрацію. Обираємо варіанти «Карта клієнта» до 16 чи старше 16 років. Обравши варіант, вводите свої дані: прізвище, ім'я, по батькові, дата народження та для ідентифікації особи пропонуємо три варіанти для зручності: паспортні дані, посвідчення водія або дані з ID-картки. Останнім пунктом у реєстрації вам пропонують ознайомитись із правилами відвідування оздоровчого комплексу «Три стихії». Для завершення реєстрації, будь ласка, поставте галочку «Погоджуюсь дотримуватись правил закладу» і натисніть кнопку «Зареєструватися».